Всім привіт! Ми сьогодні разом з Володимиром приїхали на риболовлю мантиляти судаків. Сьогодні будемо робити уклін виключно на судака, але при лові сьогодні має бути і щука, і жерех, тобто все, як ви любите. Отже, які приманки ти будеш використовувати?
Я не скажу, які приманки буду використовувати. Це велика, велика прям секрет надзвичайний. Отак. А якщо чесно, то буду використовувати все. Почну, мабуть, з гуми і протягом риболовлі буду змінювати, дивлячись на характер поведінки риби. Тому що риба може себе поводити гарно, клювати на те, що ми їй пропонуємо, а може поводити себе, як зазвичай, дуже-дуже погано. Так що треба буде підшукувати найбільш гарний варіант. Чи це чи цикада, чи тейлспінер, чи пількер, чи будь-що. Отут чарівна торба, тут є все. Так що щось до звідси дістанемо.
Отже, щойно Володимир розповів сьогоднішню тактику, яку він буде обирати. Зараз я вам покажу також, на які приманки я буду сьогодні ловити і на які важики. І, до речі, гадаю, що все-таки клювання сьогодні будуть, бо місце дуже цікаве. Я ще з відомим таким блогером в Київській області. До речі, дивіться його канал. Канал дуже багато корисної інформації. Парубок ловить дуже таких добротних судаків. Нещодавно спіймав судака на 7 кілограмів.
Юп твою!
Дімончик, допоможи, братанчик.
Давай, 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 давай. Тягни на мене. Давай.
Дімончик, братан.
Чувак. Це навіть не 5. Це десь 7. Це десь 7. Це десь 7, друзі. Подивіться, йоханий бабай. А ну, давай покажу, бо там ж не видно буде. На твою камеру.
Йоханий бабай.
Слухай, залишились ще такі монстри.
Чувак. Йоханий бабай.
Пішли на берег.
Ось так, друзі. Дімон. Все по-чесному.
Це моя дірка була, я тут нащупав.
Віпо 2,8.
Да, і там шахта.
Це знаєш, на що схоже? Знаєш, як ти цей, як його називається? Коли групіра зловив, <laughs> ти типу тягнеш отак його.
Та ні, ну це ну просто, ну блін, друзі, ну подивіться ще раз. <laughs> Що це таке? Та таких не буває.
Охренеть. Ну і що? Будемо, звісно, що його відпускати.
Це під реліз, він набитий ікрою.
Вон яка паща.
Таких точно не треба брати. Бо це маточна когось.
Я його ледь несу.
Та все.
Ух ти. Як в фільмах англійських крутих. Ух. Оце торпедос. Оце торпедос.
Вони так в кадрі, як і в тебе.
Да? Давай, давай, давай. Давай, давай. Боже, дякую тобі, що ти клюнув в мене. Пливи, друже.
Отам на куточку стоїть два спінінга графіт-лідера, Аргента і Каламареті. І хижак був спійманий ось на таку каламареті.
Каламареті UX.
Ну, то вже минула історія, а сьогодні у нас буде історія дуже цікава, бо ми на водоймі. Рівень води значно сьогодні впав, але ми зараз на позитиві будемо щось цікаве для вас ловити, як ви любите. Отже, дивимось, не перемикаємо, далі тільки цікавіше. Яка ж ти дурна? Тож не квіточки. Отже, використовувати сьогодні буду ось такі приманки. Взяв з собою купу таких силіконових приманок, як Рейнс. Ось. Сьогодні все буду мантиляти. Ось такий цікавий колір. Лох, сиренька. Потім такий ще колір наподобі блугіл. Також сьогодні буду використовувати силіконові приманки Keitech. Декілька фетиків взяв. Перчик тут вайпер. От Keitech 2 дюймики. Фетик 2,5. Звісно, що ось така приманка. Вже порвана, така розірвана. До речі, дуже багато риби спіймала. Такого хижака, як щука, судак. Ось Дайва турнамент. Ну, що там? Все казати, мабуть, вам не потрібно. Це у нас мадваг. Ну і також спробую зробити декілька закидів ще на сексі Impact. Ось такі 3,8 дюйми. Отже, даже бобрика сьогодні взяв. Ось такого. Отже, буду ловити на всі приманки. Важики взяв від 7 грамів до 28. І зараз буду мантиляти спочатку грамів 10-12, а там далі вже буду щось дивитись, експериментувати. Ось зараз йдемо, да, станемо біля Вовчика. Вовчик зараз намагається спіймати щось цікаве на попер, а я тим часом вирішив поставити силіконову приманку Релакс Ось такий твістер 2,5 дюйми. І зараз подивимося заодно, що у нас буде. Бо сьогодні всі ознаки є, що рибка тут плюскається, вон, бачили, скидається. Тому, гадаю, рибалка буде дуже цікава. Зараз головне ще підібрати приманку, підібрати проводку. І буде тоді діло. Може, зараз зробимо перше закидання та подивимось, що в нас сьогодні вийде. А тим часом Вовчиком мантиляє на попер окунців. Ось приманочка наша впала до водички. Що ж зараз покоситься? О, бачили? Ось і окунець.
Є, і так же ж прикольно він виходить. Кляц-кляц.
Ну так.
Полетів. Хопа-хопа, вихід, вихід.
І розмір цікавий, погодинник.
Оце так сів. Такий невеличкий, так всіх замочив.
Тебе ж попер Юзурі 3D, да?
Та, 3D-шечка.
О, бачили? Саме, мабуть, найкращий попер. Юзурі 3D і Killer Pop. Ксерт. От це, мабуть, найкращі попери, що є на сьогоднішній час. Класика жанру. І в мене щойно було клювання, і зараз подивимося, що там відбулося. Вирішив спробувати таку силіконку зранку. І перший закид, і вже хвостика немає. А Вовчик тим часом спіймав окунця на попер. Так що потрібно зараз йти і наживляти нову приманку. О! Погляньте, що взяв.
Жерешка на вимотці.
Вже вимотався з глибини і погляньте, жерешок маленький.
Да, жерешка на вимотці взяв.
На силіконову приманку, котру щойно змінив.
Ти, до речі, зверни увагу, як він ковтнув.
Жадібно взяв.
Да.
Тобто зараз, якщо поставити волкер в всіх місцях, то зараз буде тут такий бой жереха, я гадаю. А цього, що аж гай буде шуміти також.
Що гай зашумів?
Ось погляньте, як в шахті. Тепер як його, щоб не травмувати, дістати. О, нормально. Ось приманка, щойно змінив, вимотував коло берега і спокусився такий маленький жерешок. Пливи давай.
Ось взяв трошки раком.
На глісер як іде.
Як виходить, не дуже вибираючи ракурс. Так всіх гарненько.
Вранішній поверхневий мисливець.
Що, спробуємо зараз трошечки правіше закидання зробити. Отже, головне зранку вибирати таку тактику. Прийшли, сподобалось якесь місце, починаємо прокидувати віялом, тобто робимо закидання, потім метрів 5-10, якщо немає покльовки, намагаємося 5-10 метрів правіше або лівіше віялом також зробити закидання. І там, де у нас відбувається клювання, і там вже найголовніше все-таки більше уклін ставить на колір приманок. І перебирати приманки, перебирати важики, там, де у вас було клювання. Ну, тобто, як кажуть, вмовляння пасивного хижака. І тоді буде діло. От зараз я так і намагаюся зробити. Вмовити нашого хижака в тому місці, де щойно було клювання. Тому продовжимо вмовляти його. І клювання ж такі цікаві, такий маленький тюк, але рибки немає. А хотілося б, щоб був тюк, і рибка є.
Да.
О, сіло. Оце вже такі заліково, все десь приблизно вже до кілограма рибулька.
Так, а ти куди? А, зрізав?
Що ти будеш робити? Блін, ви ж бачили, і риба така приємна була, і на брівки зрізало. Ну там десь судак, гадаю, десь кіло точно був, а може і більше.
Якщо зрізав, то це одразу плюс 3.
Подивіться, який зріз, і при цьому у мене був ферокарбон приблизно сантиметрів 45. І все одно на брівки зрізало. Щось сіло маленьке.
Ого, на відео. А, щось знімав.
Щось тарабаню.
Ось так.
Щось невеличке. Маскінонг.
Ого.
Таких я ще не ловив окунів в цьому році.
Ого. Це серйозно.
Все серйозна заява, друзі. Тут, гадаю, десь сантиметрів 12. Але як жадібно взяв два гачки прям в пащі.
Хижак.
Хижак, і ще хотів з'їсти ж. Ну такого, мабуть, будемо забирати, тобто зараз будемо сюди скардувати.
Усе біг аж заморився. Ай, і не встиг. А ні, усе ти хапуга, навіть руками ловиш сьогодні. А на що спокусились тебе?
Цикада.
Подивіться, яка цикада. І колір такий, бачите, такий фіолет, чернявий. І така незалікована, але грамів, мабуть, 900 не має бути.
Нічого не заліково. Скільки там? 30?
55, 52.
Да? А, ну тоді ні. Тоді не заліково. Все, щучка, дякую тобі.
Зараз поміняли.
Дякую тобі. Давай.
Який хижак, як пішов.
Побігла. Ось вам, друзі, і цикада. З самого ранку, до речі, з Дімоном ходили-ходили. На попер трошечки вдалося находити, але потім якось так глуховато стало.
Зовсім глуховато, але ти все одно красень, що такого хижака спіймав.
Да, глуховато. Ну, тут є більші. <laughs>
Ну, зараз будемо ловити більші тоді.
І це щось називається дрібненький судачок.
На цикаду?
Да.
Жестяк.
Дімон питає, на цикаду? Ну, типу, Дімон, ти, мабуть, не дивився просто мої відоси останні.
Не дивився.
Судак на цикаду роздає так, що йоханий бабай. Ось такий дрібненький, вранішній. Але дуже бажаний, тому що, ну, скажімо, кльов сьогодні такий, що судачок нас не балує покльовками.
Щось на малі приманки. Зараз риба зовсім перестала навіть клювати. Тому вирішив поставити ось такий турботвістер 5 дюймів і зробити перегруз. Поставив 18 грамів важик. І зараз подивимось, який у нас хижак буде чи не буде, бо дуже цікаво дізнатися. І зауважу, що все-таки навіть зараз комфортно ловить на 7-8 грамів. А я зробив майже втричі перегруз, збільшив вагу. Отже, зараз подивимось. Ну і проводку буду зараз так намагатись більше гупати. Тобто поставив такого провокатора, такий шортрес, великий важик. Буду провокувати зараз хижака. Що хотіла сказати, прокидав півгодини на ось цю приманку, на такі ваги. Результат нульовий. Навіть клювання не було.
Отже, друзі, ви постійно мене запитуєте, які ж я ведроси, забродники використовую. Хотіли зауважити, що я використовую виключно гідрокостюми. Ось штани з гідрокостюму. Тут неопрен 5 мм. І, до речі, він дуже теплий, його дуже легко буде заклеїти, якщо буде якась там дирамаха, все інше. І на відміну від ведресів, що вам хотіла сказати, що якщо навіть буде десь приблизно розріз сантиметрів 10-15, ви багато води не черпанете, максимум до літри. А якщо у вас будуть заброди, ну, ведроси, заброди, як там кажуть, то ви можете, якщо порвете, у вас костюм буде повністю в воді, бо він не прилягає, а все прилягає до кожи. Тому я в таких от штанях, як можна побачити, тому я і використовую постійно в холодній воді ось такі неопренові штані від гідрокостюма, щоб не було жодної болячки там простати і все таке інше. Бо якщо одягнути такий костюм, то зовсім не будете мерзнути. До речі, сьогодні хотіла ще сказати, забув маленьку коробочку, доводиться приманочки отак от чіпляти. Не дуже зручно, але таке буденне життя.
Це дристовий судачок.
Ну, будемо гадати, що в тебе, Вовчик, сьогодні вона не остання.
Це дристовий судачок, прям взагалі дристовий. Але покльовка стала.
До речі, сьогодні ми разом з Вовчиком на риболовлі. Я ловлю на Аргенту UX, а Вовчик на Каламареті UX також.
UX.
І у нас сьогодні хто більше зловить. І подивіться, який красень нього.
Да.
Все маскінонг. Такі навіть на дамані не клюють.
Бачиш?
Ага.
Опа, оченята. Крізь зелень.
Такі. Красиві.
Друзі, впала вода. Впала вода конкретно. Ой-ой-ой, дивись. Це треба показати. Дуже, дуже цікаво. І така собі історія. Маленький судачок, прям взагалі малесенький. Трьохдюймову танту зажер. Прям в гланди. Давай, друже, пливи.
Це Вовчику однозначно вподобайка.
Дякую, що клюнув. Дякую тобі, що ти клюнув. Тобі не вистачає 2 кіл.
І 300 грамів. <laughs> Зараз подивимося, що Вовчик взяв.
Да, друзі, хочу вам сказати, що водичка впала із рибою. Така ситуація досить напряжна. Вже не можна так ловити і казати, ой, цей маленький, це фігня. О, треба більшенький. Тут же кожна покльовка в ціні.
Бачите, що Володимир каже, що кожна зараз покльовка влітку на ваги золота. Зараз подивимося, що він там змантельнув.
Якось він так супер, супер здалеку взяв.
О, подивіться, все ж таки більш крупненький.
Да, не найменший в цьому світі. До речі, зверніть увагу, як взяв. А взяв так, як він має брати. Повністю танту замаслав.
Угу.
От він. Привет!
Який красень Вовчику взяв. Це тобі подобаєчка.
Да, ну дякую. Дякую.
Ну що, будемо відпускати?
Я його присвячую тобі.
Дякую, Дмитрий. Ось мій красень зараз до водички піде. І як файно пішов. Це, друзі, вподобаєчка Володимиру. О.
Вальнув як треба. Зрізав.
І зрізав. Бачу. Зараз на силіконова приманка стоїть Релакс, Твістер, 2,5 дюйми. Ну і, до речі, дуже цікаво дізнатися, який хижак спокуситься на цю приманку в такому кольорі. А колір, до речі, дуже цікавий такий. Зараз ми в очікуванні. Було щойно клювання. І не зрозуміло, рибка сидить чи ні. Зараз дізнаємось. Ну, якщо сидить, то щось таке невеличке. Ось бачите, це маскінонг, друзі. Це маскінонг. Приманка у нас ось 2,5 дюйми. Колір такий цікавий, приманка з бльоском. Важики 12 грамів. І такий маскінонг, котрого я присвячую сьогодні Вовчику. Так що, Вовчик, це твоя рибулька, що не втекла. Усе було клювака. Мега маскінонг. Тебе сьогодні таких не було.
Ні.
Тому і сього тобі буду присвячувати.
Це серйозний розмір.
Це серйозний розмір. Ось. Я таких судаків вже давно не ловив. Пливи, підростай. Отже, друзі, в підсумку сьогоднішньої риболовлі. Вовчик ще намагається наприкінці рибалки сьогоднішньої щось піймати. Я вже наловився, замахався, вже навіть спрів, бо дуже тепло в таких ведрасах, як в мене, 5 мм.
Тобі прохолодно чи то також спекотно?
Мені якраз нормально.
Ось бачите, в таких нормально, а таких дуже жарко.
Опа!
І покльовочка ще не була. Ну і, до речі, хотіла сказати ще вам стосовно приманок. Бавились з такими приманками, як Easy Shiner, і Swinging Pack, і Танти від FishUp. Розмір приманок на сьогодні складав від 2 дюймів. І навіть я 5 сьогодні намагався прокидати, але на 5 дюймів жодного клювання не було. На 2, 2,5 дюйми дуже відгукався, ну, можна сказати так, часто маленький судачок, але робити уклін на всю рибу і впиратись на маленького хижака не дуже хотілося. Тому і ставили, і експериментували і різні приманки, і Вовчик сьогодні і на цикаду мантиляв нормально, і попером бавився, я тейлспінерами бавився. Отже, така риболовля трудова, але не важка, бо дуже приємна компанія, цікаві місця. А ви тискайте вподобайки, гадаю, далі будуть риболовлі більш продуктивні та цікаві. Бай!